Народився в Афганістані. Так сталося, що я приїхав спочатку і вчився в Москві. Мені зручніше говорити в побуті українською і російською мовою однаково. Зараз я звертаюся до вас як українець, як громадянин України. Насправді я дуже хвилююсь. Якщо чесно, я думаю, що в країні немає більш цинічних і більш зневірених людей, ніж журналісти. Тому що ми бачимо і все погане, і все добре, і різну поведінку політиків. Але я сьогодні хочу сказати таку річ. В мене були великі сумніви, робити чи не робити, іти чи не йти. І я радий, що в мене в самого з'явилась мотивація прийти. Я ніколи не думав, що я стану на якійсь сцені і буду звертатися до людей. І я дуже радий, що тут є дуже багато людей, які, можливо, теж були розчаровані, але знайшли в собі сили і мотивацію прийти. Дякую вам за все. І останнє, що я хотів би сказати. Ті рішення, які сьогодні приймаються в країні владою, опозицією, ті рішення, які приймаються не для них, це для нашого покоління. Багато з них через 10, 15, 20 років підуть. Ми залишимось. І нам або виправляти їх помилки, або жити тим життям, яке ми сьогодні створюємо. І як журналісти мене дуже багато часто питають, за кого голосувати на виборах в 2015 році. Сьогодні я знаю, за кого голосувати. В країні є сила, яка має найбільшу підтримку. І на Заході, і на Сході. Це сила, яка за останні 9 років набрала найбільшу кількість прихильників. Це сила, яку поважають за кордоном і яка єдина в змозі зібрати людей тут. І тільки ця сила зможе перемогти в 2015 році. Ця сила – це наш рух в Європейський Союз. Дякую вам, що прийшли, а залишайтеся тут.
Друзі, давайте вірити в себе, ми все зможемо.
Дякуємо, Мустафа, дякуємо, Вікторія. І зараз просимо до слова народного депутата від партії «Удар» Ірину Геращенко.